Від Луки Святого Євангелія читання. Одного разу, коли Ісус воскрес із мертвих, Він став посеред учеників своїх і сказав їм: «Мир вам!» Вони схвилювались і злякалися, гадаючи, що бачать духа. Але Він сказав їм: «Чого хвилюєтесь? Чому такі думки входять до сердець ваших? Погляньте на руки мої і на ноги мої. Це я сам. Доторкніться до мене і роздивіться, бо дух тіла і кісток немає, як бачите у мене». І, сказавши це, показав їм руки і ноги. Вони ж від радості ще не вірили і дивувалися. Він сказав їм: «Чи маєте тут якусь їжу?» Вони подали йому частину печеної риби і стільниковий мед. І, взявши, їв перед ними. І сказав їм ось ці слова, що я говорив вам, коли ще був з вами, як належить справдитися всьому, написаному про мене в законі Мойсеєвому, і в пророків та в псалмах. Тоді розкрив їм розум до розуміння Писання і сказав їм: так написано, і так належало постраждати Христу і воскреснути з мертвих на третій день, і що проповідувалося в ім'я Його покаяння і відпущення гріхів між усіма народами, починаючи від Єрусалима. Ви ж є свідками цього. І ось я посилаю обітницю Отця мого на вас. Ви ж лишайтесь у місті Єрусалимі, доки не сповнитеся силою з неба. І вивів їх до Вифанії, і, піднявши руки свої, благословив їх. І коли він благословляв їх, почав віддалятися від них і вознісся на небо.
Вони, поклонившись Йому, повернулися до Єрусалима з великою радістю і перебували завжди в храмі, прославляючи і благословляючи Бога. Амінь.